Доброго ранку.
Доброго ранку. Дивіться, мені надіслала Уляна і Соня Баштанник те, що вони робили домашнє завдання ось по тому файлу ЗНОшному.
Доброго ранку.
Взагалі це було звичайне домашнє завдання, я їм обов'язково поставлю оцінки, ну хоча б тому, що вони мені надіслали це завдання, так? Обіцяю, що не менше дванадцяти буде, а, але і не більше. Е, Давайте розберемо цей файл, бо в нього, ну, були якісь, мабуть, е, завдання, які не вийшли. Ми зараз, Даша, почекай, зробимо так. Спочатку ми звіримо відповіді, а потім, якщо у вас були запитання, чи щось не співпало, тоді ми вже будемо перевіряти. І так, перше а, завдання ми не згадували, як це робити, але це приклад, ну, відповідь А. Друге, третє пропускаємо, ви просто не знаєте цих символів. Але таке завдання ми робили, тут х будь-яке число, а тут х не дорівнює одиничці, але ви не знаєте, як це записати, тому пропускаємо. Четверте, а, літера В, п'яте, а, літера Б, шосте, літера Б, сьоме, літера А, восьме, літера а, Д, дев'яте, літера В, десяте, літера А, одинадцяте, літера А, дванадцяте, літера А, тринадцяте, літера Д. А ось далі в мене немає відповіді, але зараз я так швиденько. Чотирнадцяте, там в дужках залишається А плюс Б поділити на А. Це літера А. Я собі я забуваю просто записати. І так, чотирнадцяте А, п'ятнадцяте, а, три мінус, це теж літера А. Так, далі. шістнадцяте це були відповідності. Перша А, друга Б, третя Б, четверта Б. Є? Е, Наступне теж відповідності. Перше А, друге Б, третє В, четверте Г. А, далі ще такі поскладніші приклади. Це називається завдання відкритої частини. Тобто там тести відповідності ще можна щось вгадати, а тут вгадати неможливо. Там треба вписувати коротку відповідь. Вона обов'язково повинна бути десятковим дробом. вісімнадцятий номер нуль цілих сімдесят п'ять сотих, вісім, дев'ятнадцятий мінус двадцять два, двадцятий мінус нуль цілих двісті чотири тисячні, саме десятковий дріб.
І а, наступний, а, двадцять перший, останній, мінус одна ціла шість десятих. Що треба розібрати з цього файлу, що не співпало, або ви не знали, як робити, щось розгубилося. Давай, Уляна, починаємо з питань.
Е, Номер тринадцять і двадцять.
Так, ну тринадцятий дійсно був такий е, досить складений з того, що там у вас в знаменнику була якась дія, так? І так, а, запишіть умову, якщо ви не зробили, якщо не співпало. Що я тут пропоную зробити? В знаменнику звести дроби до спільного знаменника. Він буде дорівнювати а, тому у одинички додатковий множник а, і в чисельнику залишиться а мінус один. Тепер як працювати з такими триповерховими дробами? Якщо плутаєтесь, дивіться, де у вас основна черта дробу. Ось вона, так? Можна її замінити на знак ділення, а можна ще зробити так. Запам'ятати, що знаменник знаменника підіймається як множник вгору, а на горі у вас йде формула а квадрат мінус один. Як ми можемо це розкласти? А мінус один на а плюс один. Знаменник так і залишається а мінус один. Він скорочується з чисельником, і в нас залишається те, що а, під літерою D, тобто відповідь буде D. Так, а, двадцятий Уляна просила, так? З цим запитанням тринадцятим немає запитань? Все гаразд?
Так.
Так, йдемо далі, двадцятий. Ви знаєте, мені дуже не подобається те, як складають приклади складники З Н О. Я зараз поясню, чому. У нас в жодному прикладі в підручнику не було такої ситуації, що треба було розкладати і чисельники, і знаменники на множники. Як ми зазвичай робили? Ми розкладали лише знаменники, так? А там у двадцятому можна так не робити, ну, і чисельники, і знаменник, але якщо ми так зробимо, то ми трошки спростимо вираз. А зараз поясню, чому. Дивіться. Ви бачите, що в чисельнику дробу стоїть формула. Це а мінус b на а плюс b. Це хтось такий там складає, хто не бачив ніколи підручника шкільного. Ну, я не можу сказати, що він щось робить таке незаконне, але так ми не робимо. А в чисельнику теж стоїть формула різниця кубів, тому ми можемо як розкласти? Різниця цих виразів на неповний квадрат суми. Так, у нас така формула є. В знаменнику в нас формула а мінус b на а плюс b. А тепер дивіться, ось ці дві дужки скорочуються, ці дві дужки скорочуються. Від першого дробу залишився вираз а плюс b, а від другого ось такий дріб. В чисельнику а квадрат плюс АБ плюс b квадрат і в знаменнику а плюс b. Ну, тепер треба звести до спільного знаменника. Так як у цього виразу знаменник один, то спільний знаменник – це а плюс b. Але у а плюс b треба написати додатковий множник а плюс b, бо в його знаменнику стоїть лише одиничка. Що ми далі робимо? Ми а плюс b множимо на себе. А тепер треба відняти чисельник. Так як перед ним стоїть, перед дробом стоїть мінус, я відразу буду писати всі знаки протилежними. Тепер розкриваємо дужки у чисельнику. Що ми отримаємо? А квадрат плюс два а б плюс b квадрат мінус а квадрат мінус а б мінус b квадрат. В знаменнику так а плюс b ми залишаємо. Дивіться, а квадрати знищуються, b квадрати знищуються. В чисельнику зводимо подібні і залишаємо АБ поділити на а плюс b. І тільки після того, як ви спростили, тільки після цього ви підставляєте ваші дані. Тобто це буде десять цілих дві десятих помножити на мінус нуль цілих дві десятих, а в знаменнику буде десять цілих дві десятих плюс мінус нуль цілих дві десятих, це просто можна написати, мінус нуль цілих дві десятих. Тобто знаменник – це просто число десять. В чисельнику ставимо мінус і в стовпчик перемножаємо. Як ми це перемножаємо? Як ми перемножаємо два десяткових дроба? Не зважаючи уваги на кому, так? два на два – чотири, нуль, два. І два знаки відокремлюємо комою і отримаємо два кома нуль чотири. А тепер згадаємо, що при діленні на десять кома рухається ще в ліву сторону, тобто число становиться на один розряд менше. І це буде мінус нуль двісті чотири. Ось так. Це є наш результат. Так, ще які запитання? У Даші я бачила, що є. Даша.
Ну, в мене було запитання по другому та третьому, ну, його, я так розумію, не треба.
Не треба робити, ми просто не знаємо таких символів. А, суть така, ну, ми такі завдання на початку року робили, ми просто відповіді інакше записували. А скажіть, а, наприклад, ось в вісімнадцятому, дев'ятнадцятому все було гаразд, все вийшло, особливо вісімнадцятий мене цікавить. Не треба нічого розбирати, діти.
Можна, будь ласка, дев'ятнадцятий?
Давайте дев'ятнадцятий розберемо. Ну, в дев'ятнадцятому в нас тут не додавання, а ділення. Да? При діленні наша задача яка? Розкласти на множники і чисельники, і знаменники дробів, якщо це можливо, потім перший дріб залишити без змін, а другий дріб перегорнути. І так, дивимося, що в нас вийде.
А, в чисельнику першого дробу ми бачимо формулу. Це а мінус три б в квадраті. В знаменнику можна винести за дужки а. Буде а плюс чотири б. Так, я пишу знак ділення. А в чисельнику можна винести за дужки п'ять. Залишається а мінус три б. Так, тут а плюс чотири б так і залишаємо. А тепер дивіться, якщо ми ділимо перший дріб, залишаємо без змін, а другий перегортаємо. Тобто а плюс чотири б йде в чисельник, а ось це все інше йде в знаменник. Тепер ось ця дужка скорочується, квадрат скорочується з цією дужкою. В чисельнику залишилося а мінус три б, а в знаменнику п'ять а. Ну і тепер підставляємо наші дані. Дивіться, у нас а і б нам відомі. А це нуль один, а три на три і сім це буде одинадцять і один. Так? Бо дев'ять а, плюс два і один, одинадцять і один. п'ять помножити на А це буде нуль п'ять. В чисельнику мінус одинадцять, в знаменнику нуль п'ять. Якщо ви ділите на нуль п'ять, нуль п'ять це одна друга, можна так ще записати. Знаменник знаменника підіймається вгору, і відповідь буде мінус двадцять два. Так, ще що треба розібрати?
І можна ще номер шістнадцять третє.
Так, звісно, можна. шістнадцять третє. Ну, тут теж ваша улюблена формула, яку всі діти дуже не полюбляють чомусь, бідна формула, сума кубів. Нам треба було просто скоротити дріб, так? Тому е, можна було побачити, що, що в чисельнику стоїть сума кубів двох виразів. Розкладаємо за цією формулою. Буде х плюс один на неповний квадрат різниці. Це х квадрат мінус х плюс один. Знаменник так і переписуємо. А, скорочуємо ці дві дужки і пишемо х плюс один. А тепер треба підставити замість х нуль п'ять. Це буде нуль п'ять плюс один, це буде півтора, і це буде літера Г. Так, ще що треба розібрати? Ну, щось в мене таке... А?
Ще восьма.
Вісімнадцяте. Вісімнадцяте.
вісімнадцяте треба таки все ж таки. Ось в мене, е, я його не полюбляю. Зараз ще поясню чому. По-перше, якщо ми А, не будемо розкладати чисельники і чисельники, і знаменники на множники. Я перший раз, коли розв'язувала, в мене там щось таке страшне вийшло в чисельнику. Там відразу не можна було побачити, що зробити. Але ну, вам треба взагалі додати два дроби. І, е, як ми всі робимо, крім авторів З Н О, ми розкладаємо лише знаменники на множники. Да? Перший знаменник – це b мінус два а, а другий b плюс два. Але ті, хто складав цей приклад, вони вирішили, а чому б не заплутати дітей? Ну, дійсно, в знаменнику в нас стоїть b плюс два в квадраті, так? Це теж формула. Але в чисельнику можна було ще винести за дужки двійку і отримати два плюс b. Що таке два плюс b? Це те ж саме, що b плюс два. І якщо ми це скоротимо, то дріб буде трошки простіший. Тобто, дивіться, перший дріб ми поки що так і перепишемо. Ми просто ніколи не розкладали при додаванні та відніманні раціональних дробів чисельники на множники. Ми лише знаменники розкладали. Може, у вас і вийшло а, без цього, але так буде простіше, якщо я скорочу. І тепер дивіться, а, спільний знаменник – це буде перший знаменник, так? Бо він містить в собі і другий. Тобто це наш спільний знаменник. Тут додатковий множник b мінус два а. Що ми отримаємо? десять а плюс b плюс два б мінус чотири а. Зводимо подібні доданки. десять а мінус чотири а – це шість а, b плюс два б – це три б. Ну і тепер наприкінці завжди треба спробувати скоротити дріб. Що тут можна зробити? Винести за дужки трійку. В дужках залишиться два а плюс b, b мінус два а, b плюс два. два плюс b і b плюс два – це одне і те ж саме, і тоді після скорочення ми отримаємо дріб три поділити на b мінус два. Ну і лише після цього ми підставляємо наші дані. Тобто не відразу завжди підставляємо, а спочатку спрощуємо. Це буде чотири цілих п'ять десятих мінус два на нуль цілих двадцять п'ять сотих, це і буде нуль цілих п'ять десятих. І тоді ми отримаємо, що це буде три поділити на чотири. Але, а, може, ви ще не знали, розповідаю, якщо це завдання відкритої частини, тобто ви вписуєте в бланк відповіді лише відповідь. Звичайний дріб ви не можете записати, ви можете е, тільки десятковий, бо комп'ютер зчитує лише десяткові дроби. Як записати цей дріб у вигляді десяткового? Треба три поділити на чотири, і це буде нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Якщо ми це в стовпчик зробимо, нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Так, ще що треба розібрати? Аліна мені сказала, але я не зрозуміла. Підійди, Аліна, які?
Можна
Який?
Восьмий.
Восьмий. Ось цей, так? Ну, там треба було просто скоротити три і дев'ять, тут залишиться трійка. Х квадрат в чисельнику ділиться на х, в чисельнику залишається х в першому, а в знаменнику y в квадраті, бо тут y перший, ну, на y скорочуємо, х, y в квадраті. І це буде х поділити на три y квадрата, це буде літера D. Так, що, що ще за запитання є? Немає більше по цьому файлу? Так, дивіться, діти, це був файл раціональні дроби, може ще якісь є? Немає, точно немає, так? Може ще двадцять перший треба робити?
Немає.
Немає. Ну, добре, а, тоді дивіться, ми зробимо наступне. А, ми з вами почали також повторювати корені. А, ми зараз продовжимо а, розв'язувати завдання, пов'язані з коренями. А, скільки встигнемо, в нас не так багато часу залишилося. І домашка буде саме по кореням. А завтра ми продовжимо, закінчимо цю тему. І так, запишіть сьогоднішню дату. Сьогодні в нас четверте квітня. Класна робота. Тема уроку ірраціональні вирази.
Е, перепрошую, в нас травень місяць.
Так, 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 травня, травня, дякую.
Ви написали квітня.
Так. А, і давайте згадаємо такі речі. Ми ем, дійшли до шостого прикладу на минулих уроках. Давайте згадаємо, як ми скорочуємо дроби, які містять корені. Так, номер сьомий треба скоротити дріб. Ну, взагалі, скоротити. А, якщо ми скорочуємо чи ірраціональні дроби, чи раціональні дроби, тобто які не містять корені, в будь-якому разі нам треба розкласти і чисельники, і знаменники на множники. Ось подивіться, будь ласка, на те, що стоїть в чисельнику. Я не можу ось так скоротити, так невірно буде. А ось якщо я спробую розкласти чисельник на множники, там стоїть різниця, то тоді, може, однаковий множник ми скоротимо. Тут можна здогадатися, що можна винести за дужки корінь з п'яти. Залишиться від кореня з п'ятнадцяти корінь з трьох, а так як ми сам вираз винесли за дужки, від нього залишається одиничка. Корінь з п'яти скорочується і залишається корінь з трьох мінус один. Так, беремо другий приклад.
Х мінус двадцять п'ять в знаменнику корінь із х плюс п'ять. Так, ну теж наша задача якось розкласти на множники. Тут вже винести за дужки не можна. Але хто бачить, що тут є у нас в чисельнику, що там таке стоїть?
Е, Формула будуть
Яка? Різниця квадратів, так? Бо х – це корінь з х в квадраті, двадцять п'ять – це п'ять в квадраті.
так.
Ну, можна так детально було не розписувати. Можна побачити, що це різниця квадратів. Розписуємо корінь із х мінус п'ять помножити на корінь із х плюс п'ять. Знаменник так і переписуємо, скорочуємо і отримуємо корінь із х мінус п'ять. Так, йдемо далі. Беремо третій приклад. Ось тут я буду писати, бачите, так? А, такий в нас приклад. Корінь з а мінус чотири, а, в знаменнику а мінус вісім коренів з а плюс шістнадцять. Так, а тут хто бачить десь формулу і яка формула, як ми можемо її побачити, хто хотів би прокоментувати? Ну, в знаменнику, дивіться, а – це квадрат кореня з а, так? шістнадцять – це квадрат чотирьох, а це їх подвоєний добуток, тому як можна звернути? Це корінь з а мінус чотири в квадраті. В чисельнику стоїть така ж сама дужка, тому якщо ми скорочуємо, ми квадрат з цією дужкою скорочуємо. В чисельнику залишається одиниця, в знаменнику корінь з а мінус чотири. Це є результат. Так, давайте далі візьмемо номер восьмий, там лише можна очистити, діти, всі встигли?
Так.
І так, номер восьмий теж треба скоротити дріб. Давайте тут напишемо не А, а один, два, три. І так, перший приклад у нас такий. п'ять мінус корінь з п'яти, корінь з десяти мінус п'ять коренів з двох. Хто бачить, що тут можна десь зробити?
Вынести корень из... А, нет.
Можна з чисельника було корінь з п'яти, а можна з знаменника корінь з двох, наприклад.
Ой.
Ось давайте винесемо з знаменника, зараз ви побачите, чому тоді можна не виносити з чисельника. Що залишиться від кореня з десяти, якщо ви корінь з двох винесете?
Корень с пяти минус один.
Мінус не один, а мінус п'ять. Ви ж корінь з двох винесли, а множник п'ять залишився. А тепер подивіться на чисельник. У вас така сама дужка, тільки протилежна. Так? Тобто тут п'ять мінус корінь із п'яти, а тут корінь із п'яти мінус п'ять. Вони скорочуються, що залишається в чисельнику? один, а в знаменнику корінь з двох. Є? Так, беремо другий приклад. чотири а квадрат плюс чотири а коренів з b плюс просто b в знаменнику чотири а квадрат мінус b. Ну, якби ми не знали коренів, ми би не знали, як це розкласти і в чисельнику, і в знаменнику. Але тепер ми можемо дивитися на число b теж як на квадрат. Це квадрат кореня з b. Тому в чисельнику хто бачить, яка формула? Алін, може, ти бачиш? Як звернути за формулою? Дивіться, це квадрат двох а, так?
Квадрат сумм.
Квадрат суми яких виразів? два а і
два а и b.
корінь з b, корінь з b, так?
Корень.
Бо b в квадраті, ну, корінь з b в квадраті дає саме b. А в знаменнику тоді що стоїть? Різниця квадратів, бо b це теж корінь з b в квадраті. Тобто що це буде? два а мінус корінь з b помножити на два плюс корінь з b. Квадрат скорочується з цією дужкою, в чисельнику залишається два а плюс корінь з b, а в знаменнику два а мінус корінь з b. Добре, і залишився ще третій приклад. Можна? І так, в третьому прикладі вам треба спростити ось такий вираз. три мінус корінь з трьох, в знаменнику два кореня з трьох. Так, хто бачить, що тут можна зробити? Ну, можна дивитися на три як на квадрат кореня з трьох. Да? Ми можемо тоді винести за дужки корінь з трьох.
В дужках залишиться від квадрату ще один корінь з трьох, а від корінь з трьох один. І тоді в нас скорочуються множники корінь з трьох, в чисельнику залишається корінь з трьох мінус один, в знаменнику залишається двійка. Так, ну і давайте дуже швиденько згадаємо ще такий метод, як вилучення складених радикалів. Це такий більш складений метод, можна очистити. І так, номер дев'ятий.
Так.
Треба довести, що корінь із чотири мінус два корінь з трьох – це корінь з трьох мінус один. Я нагадаю, як ми можемо це зробити. Ну, взагалі, якщо нам треба вилучити корінь з такого ірраціонального виразу, ми це можемо зробити лише якщо ми виділимо під знаком кореня повний квадрат. Там була така непроста операція вилучення повного квадрату, вилучення кореня. А для цього ми повинні дивитися ось на цей вираз два корені з трьох, як на подвоєний добуток двох чисел. Ну, двійка повинна бути, так? Корінь з трьох ніяк не можна більше розписати. Якщо в мене не вистачає ще одного множника, завжди можна дописати множник один. Тобто два корені з трьох – це два на корінь з трьох на один. Тоді в якості квадратів що тут буде стояти? Тут буде стояти корінь з трьох в квадраті, тобто це буде трійка, а тут буде стояти один в квадраті, тобто один. А тепер дивіться, якщо в сумі це дає четвірку, тому все гаразд. Так? Тобто ми можемо тепер звернути за формулою квадрат різниці, це квадрат коріння з трьох, це квадрат одинички, а тепер згадуємо, що корінь і квадрат друг друга убирають, але залишається модуль. І тепер, так як цей вираз додатній, бо корінь з трьох більше за одиничку, ми розкриваємо модуль з тими ж знаками, які були, тобто зі знаком плюс. Що й треба було довести? Як ми пишемо? Корінь з трьох мінус один, значок такий потрійний знак рівності читається як тотожньо дорівнює кореня з трьох мінус один. Так, якщо запитань немає, запишіть це, можна очистити, діти, всі встигли.
Зачекайте, будь ласка.
Так, ну хтось встиг. Я ще хотіла сказати, що буде на дім. Дивіться, діти, домашнє завдання буде таке: з номера. Вони не складені, не такі складені, як, наприклад, на сьогодні було. Ось це червоне – це ваше Д З. Якщо є можливість, зробіть скріншот, якщо немає, я зараз фотографую і надішлю в групу.
Так, е, добре, продовжимо тоді з коренями завтра, але не виходьте з конференції, в мене до вас ще буде.